Я займаюся художньою обробкою металу. У моєму випадку це мідь, латунь, мельхіор, поєднання цих металів. Художня обробка металу. Так, беру це таку спірту, кладу візерунком. Дідусь у мене різьбив, прадід різьбив, мама, вчителька музики, тато, він він малює з дитинства. Живучи в цьому середовищі, в мене, напевно, і вийшло оце. Ну, тобто мені замість колискової грали Моцарта або Бетховена <laughs> на фортепіано. Наприклад, так. Просто. Коли я поступив у Косівський інститут, і попав у середовище художнє, творче, де, ну, типу, де люди вчаться різним ремеслам. І там я вперше побачив живого ювеліра. Ну, тобто до того для мене в моїй голові ювеліри були, ну, десь там, на невідомих заводах і прикраси в магазинах. А тут я побачив людину, яка от реально робить прикраси. І я побачив, і я захотів. Я просто одержую цей малюнок на металі. За рахунок того, що лазерний друк, ну, фарба з чого? Свинцю, метал з'єднув, а свинець легкоплавкий метал. Спірт відпускає його, при температурах їх сплавлює і все. Це мені дає змогу, ну, він якби переноситься на метал і ну, точність лінії, по якій я пиляю. Ну, все, у мене одержався малюнок, я беру свій старенький покоцаний лобзик. У мене майстерня починалася з лобзика. У мене якимось чином між цим всім інструментом від діда виявився старий австрійський лобзик. Старий австрійський лобзик. І він, в принципі, вирішив мою художню долю. Тому що це серйозний інструмент. Має закріплену пилочку.
Я завжди хотів того, ну, мені здавалося, що о, художник – це мрія, це, ну, типу. Ну, я часто бував у Львові, і то тепер вже більше галерей всяких, більше якихось арт-об'єктів. А тоді було що? Була дзига. І це приходиш, а там Денисенка виставка, і такий: вау, я теж так хочу. Ну, не іменно те, що він робить, я теж хочу вміти щось створити, щось створювати, щось віддавати. Ну, а коли вже відбувся, от вже в мене відбувся контакт з металом, і я почув, побачив, що воно віддає, що воно виходить, ну, я сам для себе насправді відкрив, що я, що я художник. Ну, і все. Я починаю пиляти. Я роблю хрестики, я роблю згарди, тобто це вже такі прикраси, в яких є кілька хрестиків. І ланцюжки роблю, ну, ланцюжки роблю, перстені, роблю сережки, ну, майже весь набір. Мета моєї творчості е, осучаснити традицію, збудувати місток між вчора і сьогодні, осучаснювати її, приносити її не тільки на вечірки з вишиванками, а приносити її в офіси. Я мрію, щоби, ну, знаєш, мені здається, що коли от люди їдуть за кордон звідси, у них є якийсь такий якби комплекс неповноцінності, бо штани від одного бренду, шузи від іншого бренду. І я хочу, щоб нехай були шузи гарні від одного бренду, джинси і, ну, там весь лук був від бренду, але прикраси були українськими. То саме найдорогоцінніше було українським. От я би хотів, щоб воно було не тільки українським, а від мене. Щоб бренд мій був одним із таких арт-маркерів у світі. Все. В результаті ми одержуємо. Гаразд. Все. Тоді це у мене йде в відходи. І починається наступний етап. Це був найлегший етап. <laughs> Мені треба всі площини, типу, почистити. Я, ну, беру надфил, надфилем. Починаю, ну, типу, якби зачищати. Типу, я собі чищу, куди мені там рівно треба. Я просто розумію, що якщо люди повертаються до тих джерел, з яких вони вийшли, я відчуваю Що в цьому, ну, цей поклик живий, і його просто треба годувати, плекати, плекати оцю таку гордість за, за, за то, звідки ти вийшов, за то, ким ти є, за, за те, що ти українець, за те, що ти належиш цій землі, за те, що ти належиш цьому культурному коду. І якщо дуже приємно, коли цього хочуть молоді, тому що вони насамперед для себе переосмислили свою ідентифікацію, а я тільки їм даю предмети, які підтверджують їхню ідентифікацію. Карпати і Прикарпаття, це Полісся і Волинь, це, ой, це Південна Україна, це Слобожанщина, це Центральна Наддніпрянщина, це Поділля і це Волинь. Ну, та робота то, то «Єдина країна» називається. Це коли війна почалася, мене теж плющило. Ну, дерево життя зображають у всіх істориків, ну, всюди є дерево життя, як символ, так? Але я побачив, помітив, що у кожному регіоні його якось по-своєму зображають. Так? Я подумав, що класно, ну, мені прийшлося, звичайно, у, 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 це, узагальнити, типу, я вирізнив сім історико-етнографічних регіонів України, дослідив матеріал, це по вишиванці, дерево, різьба, типу, кераміка, там, все, що я знайшов, де зображалось дерево життя, я подивився, як воно це саме, ми це все вималювали нормально, виділили якісь конкретні це і потім перенесли в метал, ну і вийшла така серія. Якби головною ідеєю є, що, що ми всі, може, не такі вже аж і одинакові, один, Україна, ну, вона, вона відрізня, але ми всі є однією країною, тому що у нас одне дерево життя. Воно може відрізнятися по вигляду, але всюди воно є деревом нашого, ну, життя. Це єдина країна. Краще небо, кут небо зрізано краще. Добре. Ну, я тоді починаю прокладати чисто дно, щоб мені я боки починаю, типу, там прорізати. В суті, я починаю різьбити. Так як дід різьбив по дереву, а так я, я просто починаю різьбити по металу. І Україна для мене особисто це земля, на якій я народився, це культура, це історія. Це не тільки те, що... Це не тільки ресурси, це ще і, це ще і душа. Україна – це душа. І моя душа є частиною, належить моїй країні і Богу. Бог і Україна.
Цього останнього варварства в Європі.